Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
сто тисяч тонн сміття вивозять щорічно з Черкас на полігон, який відкрили у дві тисячі десятому році. Та нині він перевантажений, розповів Суспільному директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергій Отрешко. А до дві тисячі тридцятого року в Україні буде заборонене захоронення відходів. Аби зменшити навантаження та вивозити туди лише побутові відходи, у місті облаштовані спеціальні контейнери для роздільного сортування. Чи дотримуються цього люди та куди утилізують це сміття, ми розповімо протягом наступних десяти хвилин. Черкащанка Тетяна Ковальчук шість років сортує сміття. Каже, цю звичку декілька років тому запровадила і на роботі. Чарівний куточок сортування – так нині називає це місце.
Ми зараз в офісі збираємо макулатуру, пет-пляшку, поліетилен, тетрапаки, скляний посуд, пляшки і консервні бляшанки. До повномасштабного вторгнення ми зазвичай викликали таку організацію, яка все вивозила під ключ і платила нам за це гроші. Після повномасштабного ми частково віддаємо волонтерам, наприклад, макулатуру, вони здають і закуповують потрібне для військових.
Інше сміття вивозить у міські контейнери. Дещо ж, каже Тетяна, доводиться відправляти на переробку в інші міста.
Я дуже сподівалася, що в двадцять другому — двадцять третьому році в Черкасах з'явиться пункт прийому тетрапаків на переробку, і якщо б не повномасштабне вторгнення, він би з'явився. А зараз я змушена збирати цю коробку і відправляти в Київ організації. Мені б дуже хотілося, щоб принаймні на центральний регіон України був завод з глибокої переробки сировини, і щоб в Черкасах було облаштована така сортувальна лінія, де люди могли б там досортувати, привезти, і фахівці б допомогли це все систематизувати.
Знайшла, куди віддати і фантики від цукерок, показує жінка.
І знаєте, мішочки, які набиваються таким м'якеньким холофайбером, наприклад, але один із класних наповнювачів – це такі шуршики порізані, вони тримають форму дуже класно, і одна наша знайома шиє такі мішки, а ми вже два роки як збираємо цукерочні фантики з різних наших заходів, щоб це набити і зробити такий мішок. Такий шуршик не переробляється, він може йти тільки на спалювання, а тут класний спосіб його використати.
Біля багатоповерхівок, де облаштовані місця з контейнерами, розповідає Тетяна, сортувати набагато легше, ніж в приватних секторах.
Я живу в Дахнівці, і у нас влітку стояли окремі контейнери для збору, це було дуже зручно, а потім вони кудись зникли, і я так дуже зараз шукаю, <laughs> куди мені найкраще вивозити все, що я назбирала. На жаль, у нас немає системи збору на спалювання, наприклад, того, що не переробляється. Це, наприклад, всякі Пластикові стаканчики, одноразовий посуд і так далі, що інколи трапляється в господарстві, але ти розумієш, що воно не переробляється ніде, і ти змушений викидати на полігон. Ну, викинути це завжди легше, ти взагалі жодних зусиль не докладаєш до цього. Поступово привчаєшся до якогось одного виду матеріалу, який збираєш, потім другого, і потім воно стає такою рутиною, і все.
Пластик, скло, алюміній, тетрапаки – збиранням та вторинною переробкою цих матеріалів у місті займаються приватні фірми, які і встановили свої контейнери, розповів Сергій Отрешко. Але з початком повномасштабного вторгнення їхня кількість зменшилась. У деяких мікрорайонах міста можна знайти пункти прийому макулатури. В одному з таких три роки працює Анатолій Печериця. Пояснює, що він приймає.
Книги, картон, ну, все, кроме, значить, лотків, е, значить, яєчних лотків, е, значить, і обоїв, пакети з-під кефіра, з-під е, соку, тому що вони клеєні є, от вони на переробку не йдуть. Приїжджає машина, мене забирає на склад, потім далі на переработку везуть її. Зараз війна, то везуть в різні кінці.
Назбирати потрібно до двох тонн продукції. Тоді її відправлять на переробку і виготовляють туалетний папір та серветки. Нині клієнтів поменшало, каже Анатолій, тому в іншому кутку збирає склотару.
Пивні пляшки, стеклобой, значить, банки з-під этого, з-під соку, з-під, ну, пива то же саме, алюмінієві банки. Мішки я складую, теж машина приїжджає на переработку, все забирає.
А от для побутового сміття у Черкасах встановили триста п'ятдесят шість контейнерів. Це відходи, які утворюються в результаті життєдіяльності людей. Щоденно забрати їх на маршрут виїжджає десять сміттєвозів, розповідає начальниця відділу з вивезення побутових відходів комунального підприємства «Черкаська служба чистоти» Тетяна Рудик.
Ми обслуговуємо як контейнера біля багатоповерхових будинків, так і садочки, підприємства, школи і приватний сектор. Для квартир вартість складає тридцять шість вісімдесят вісім з однієї людини на місяць, для приватного сектора сорок шість двадцять з однієї людини на місяць. Наше комунальне підприємство вивозить побутові відходи з контейнерів. Пластики, скло вивозять інші фірми. Листя, гілля, те, що ми прибираємо біля контейнерних майданчиків, вивозиться на ка пе «Екологія», тобто на загальний полігон побутових відходів зелені відходи не вивозяться.
Сортування ж допомагає зменшити кількість відходів і потрапляння на полігон сміття, яке роками не розкладається і забруднює природу, каже Тетяна Рудик. На деякі види сміття потрібно замовляти окрему послугу.
Якщо ти робиш ремонт, будь ласка, замов послугу, до тебе приїде машина, це все вивезе.
Не бажано це складувати біля контейнерів і створювати антисанітарний стан.
Послуги із вивезення великогабаритних та ремонтних відходів у Черкасах надає і управлінська компанія «Нова якість». Як повідомили у прес-службі, для цього визначили двісті сорок майданчиків, з яких на міський полігон, згідно із встановлених договором норм, вивозять чотири тисячі кубометрів щомісяця. Та найпоширеніша проблема – на таких майданчиках знаходять і тверді побутові відходи та сміття підвищеного класу небезпеки, яке потрібно утилізовувати окремо. А це Геронимівка. Біля багатоповерхівок облаштований майданчик з контейнерами для всіх видів сміття, розповідає директор комунального підприємства Олександр Тимарський.
Вивезення сміття відбувається три рази в неділю службою чистоти із даних контейнерів. На даному майданчику працює людина, яка підтримує порядок.
Із сортуванням тут ситуація складніша, ніж у місті, бо навіть наявність відеокамери не зупиняє людей викидати сміття поза спеціальними майданчиками, додає чоловік.
Допомагає поліція по номеру машини. Ми з'ясовуємо, хто власник транспортного засобу, потім з'ясовуємо, де він проживає, і, як правило, він сплачує кошти у комунальне підприємство за той об'єм сміття, який він сюди вивіз.
Окремо встановили і контейнери для сортування скла та пластику. Таких місць у селі вісім. Та не всі, додає чоловік, дотримуються правил користування ними.
Звичайно, людина набрала вдома от, мішок пластику, але донесла сюди, але сил не вистачило, щоб це все помістити у майданчик. Тобто повинні приїжджати керівники, працівники комунального і наводити лад, щоб не було смітнику біля відповідних майданчиків. Ми на кожному контейнері встановили засув. По тій простій причині, що, по-перше, люди навіть не читають, що тут написано. Вони вважають, що це контейнер для сміття. І тільки ми їх встановили, в перших декілька днів, ну, майже половина контейнерів були дійсно з побутовим сміттям.
Умови для сортування є, тому від людей потрібна лише свідомість у цій справі, говорить Олександр.
До початку війни в Верховній Раді, що хотіли прийняти закон про введення екологічного інспектора у громади, який би мав би право складати адміністративні протоколи, щоб в подальшому людину можна було притягнути до адміністративної відповідальності. Але в зв'язку з тим, що почалося повномасштабне вторгнення, законопроект зараз знаходиться без руху. Ну, скажімо, я вважаю, що дана посада була б не зайвою, тому що це проблема не тільки нашого села, не тільки нашої громади, це проблема загальнодержавного рівня.
За вивіз сміття у Геронимівці одна особа щомісяця сплачує двадцять п'ять гривень. Тракторист Олександр Руденко говорить, у громаді придбали сміттєвоз, який окремо надає послуги вивезення з приватних домоволодінь у трьох селах. Тут збирають сміття щоп'ятниці.
Побутові відходи, а не дуже його хто сортирує. Так, в основному все підряд. Рідко хто так, щоб нормально сортував, а так.
І пластик, і скло.
Пані Катерина до двору виносить і свій мішок.
Сміття в мішки та й пішов. Що сортируємо, а що ні? Там чи, чи якесь залізо, чи якесь таке то.
Папір, скло, пластик комунальне підприємство вивозить окремо в ті організації, які займаються переробкою, каже Олександр Тимарський. А от все, що збирають біля приватних секторів, вивозять на полігон.
Його ніхто не сортує. Якщо люди, які проявляють свідомість і проживають в приватному секторі, вони до найближчого контейнера можуть, ну як можуть, виносять ті, хто свідомі, і пластик, і скло. Це, ну, безкоштовно, де їм зручно, там вони його і розміщують. Все інше, що в мішках, воно грузиться у трактор по графіку вивозу і вивозиться на утилізацію.
Познімати стан сміттєвого полігону нам не дозволили у зв'язку з воєнним станом. Та за чотирнадцять років експлуатації нині він перевантажений, розповів Сергій Отрешко. Тому міськрада готує проєкт на облаштування нового полігону, який буде поруч із нинішнім.
Але е, наявні розміри земельної ділянки, які там є, дозволяють, е, скажімо так, зробити полігон приблизно вдвічі менший, ніж той, який почав роботу в дві тисячі десятому році. Тобто, ну, ми цю проблему років на п'ять можемо відсрочити.
У планах на двадцять п'ятий рік і створення міського пункту прийому негабариту.
Це буде безкоштовно для... Нам це простіше зробити безкоштовно, але щоб везли саме в контрольоване місце, а не висипали будь-де, щоб ми потім його збирали і витрачали на це більші ще кошти на збирання і перевезення таких негабаритів.
Зі слів Сергія Отрешка, одним із варіантів вирішення проблеми утилізації та переробки сміття в місті є будівництво сміттєспалювального заводу.
Працюємо з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо можливого фінансування будівництва такого заводу на європейському обладнанні. Чому спалювання, а не переробка? Тому що все сміття переробити неможливо в принципі. Сміттєпереробний цех в складі заводу з утилізації, так, можливо, це буде правильніше сказати. А утилізація може бути шляхом спалювання, шляхом компостування. Є й такі зараз технології, і ми їх також розглядаємо. Будівництво першої черги полігону коштує, якщо я не помиляюсь, вісімдесят мільйонів гривень. І це в цінах, по-моєму, двадцять другого року. Тобто зараз це буде ще дорожче, і це не вирішить питання. Тобто іншого шляху, ніж будівництво такого заводу, нема не тільки у міста Черкас. Це, ну, досить невеликі кошти, тому ми працюємо зараз з Європейським банком, тому що очевидно, що бюджету міста Черкаси, ну, не хватить на те, щоб влаштувати такого роду об'єкт.
Після будівництва такого заводу можна буде змінити підхід і до розташування сортувальних контейнерів, додає Сергій Отрешко.
Наразі це не зовсім упорядкована штука, тобто новий закон про управління відходами вимальовує інші вимоги до облаштування. Тобто і в перспективі ми дойдемо до того, що баки і майданчики будуть виключно обслуговуватись одним оператором, який буде збирати і перевозити відходи. Тому що зараз, умовно кажучи, можуть бути ситуації, стоїть ця сітка наповнена, да, підприємцю там умовно, в нього машина зламалась, чи десь потрібно, да, чи йому зараз не горить, ну і він сьогодні і не вивезе його. Ну, вивезе завтра там, чи післязавтра. Да? Ну, от якби. І нема ж механізмів, нема договірних відносин, які могли б його змусити це робити з певною регулярністю. Ну, це я для прикладу кажу. Тому, тому ми і не заперечуємо щодо їх розташування, але все одно йдемо до того, що забезпечення чистоти і санітарного стану в місті – це все-таки наші повноваження, і тому ми його забезпечимо, а вже далі, згідно того, тих планів регіональних і місцевих, управління відходами, будемо його сортувати і розподіляти.
Тож, зі слів Сергія Отрешка, доки це питання не вирішене, він рекомендує містянам дотримуватися правил сортування на сміттєвих майданчиках, аби не погіршувати екологічну ситуацію. Поспілкуватися ж із підприємством вторинної переробки нам не вдалося через брак часу у його керівника. Більше читайте на нашому сайті Суспільне медіа, підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.